У селі Богданка згорів будинок багатодітної родини. Займання виникло під ранок, коли всі спали. Запах диму відчула донька та сказала про це батькам. Вистрибували через вікна, аби врятувати своє життя від пожежі.
На місце події було направлено дві пожежні автоцистерни сьомої державної пожежно-рятувальної частини, а також М П К села Собич. Всього для ліквідації даної пожежі було залучено вісім чоловік особового складу. По прибуттю було встановлено, що вогнем охоплено було повністю покрівлю житлового будинку по всій площі. В даному домоволодінні знаходилось четверо дітей, а також двоє дорослих. Після того, як дорослі вже дізналися, що в помешканні відбувається пожежа, вони терміново зібрали необхідні всі речі і прослідували до виходу з даного житлового будинку. Вони побачили, що вогонь поширився на велику площу, і було зрозуміло, що вихід вже був перекритий безпосередньо полум'ям. Тому і дані мешканці разом з дітьми розбивали вікна і виходили на вулицю вже через вікна, тобто вискакували з вікон.
Також ускладнювало ситуацію те, що всередині оселя була дерев'яна. Для виявлення прихованих осередків горіння довелось розбирати конструкції будівлі. За попередніми висновками, припустима причина пожежі – коротке замикання електромережі. Речі врятувати не вдалось. Документи, одяг – все поглинув вогонь за тридцять хвилин. Треба зазначити, що за декілька місяців до пожежі до родини навідувались рятувальники, аби перевірити стан електромережі. Але господарі ДСНСників у дім не пустили.
Дана сім'я відноситься до е, сім'ї з групи ризику, тобто кожного року, кожного сезону, як і влітку, так і в опалювальний період працівниками Шосткинського районного управління проводилась робота з даними мешканцями. Навіть е, раніше ще вони дозволяли заходити до приміщення і надавати консультації е, щодо покращення стану пожежної безпеки в даному домоволодінні. Але, на жаль, останнього разу, а саме це було двадцять п'ятого січня, вони не пустили мешканці працівників Д С Н С для того, щоб оглянути дане помешкання. Знов-таки, це їх право. Може, якщо рятувальники потрапили б до даного домоволодіння, надали консультації щодо критичного стану електромережі, від якої і почалася пожежа, і, можливо, даної пожежі б і не було.